Всім привіт! Сьогодні ми маємо 4 серпня. Сьогодні молотимо овес.
Здається, наче хтось нас знімає.
Тут у мене знаходиться 12 соток.
Життя останнім часом кіно.
Дуже гарний, трішки є бур'яна отут, але це нічого страшного.
Для мене, мабуть, ролі немає. А може, головний я герой.
Овес вже осипається.
І досі я не зміг зрозуміти, чи мені до вподоби воно.
Будемо зараз молотити.
Якби його міг передивитись, залишив би все, як і було. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Чому не можу втримати сліз? Можливо, про таке не питають, та чи я ескіз. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Зі мною не танцює ніхто.
Як ви можете бачити, змолотили ми вже половину.
Життя це минає, а лише кіно.
Дуже непогано. Потерь ось ногою тільки що солому розкидав. Взагалі немає. А всі ми знаємо, що овес він легесенький і можна перепустити вітер або перетягнути,
Тут плачу. Життя як очі режисера не бачу.
і він буде вилітати. Слава Богу, налаштували і все у нас добре.
Кого знаєш, я не більше ці звуки фону.
Ось у нас апаратіс
Та сценарій не змінив би його все одно.
працює без потерь. Зараз вам покажу бункер. Ось чистесенький у нас овес.
Питають, то чи я ескіз.
Доволі непогано сипануло з половини.
Чому весела
Молотимо далі.
зі мною не танцює ніхто? Можливо, не життя це минає, але
Як можете бачити, змолотили ми вже половину. Зараз будемо іншу половину молотити. Зерно дуже чисте, дуже гарно сипить. Працюємо. Ось ми змолотили 12 соток овсу. Без потерь. Зараз покажу вам бункер. Прийшлось відкривати шнек, бо все зерно висипалося. Зараз залізем. І от така кількість у нас вийшла з 12 соток. Всім дякую за перегляд. Всім гарного урожаю.